Вітаю вас на, на Захід двадцять, практичній конференції по просуванню на західних ринках. Це остання доповідь, вона супер коротка, вона майже сама коротка. Я дуже сподіваюся, що вам сьогоднішній день такий марафон. Я питав сьогодні Кліма, е, е, нашого монтажера, е, і ту, ту людину, яка дивиться, щоб все робило без перебоїв. Е, вже шістнадцять годин підряд ми йдемо з цією конференцією, і це, мабуть, рекорд за, за весь час існування на Заходу. І е, в мене повинен бути простий доклад про п'ятнадцять висновків за п'ятнадцять років SEO, які я е, спостерігаю. Е, і е, начнемо.
Треба зробити сайт для запуску проекту? Швидко та якісно з урахуванням найкращих S E O практик. Звертайтесь до AppKong. Кастомні сайти під будь-які задачі. Розробники, які говорять людською мовою, шарять у S E O, мають досвід у створенні affiliate сайтів та продуктів під ключ. Спеціальні умови для глядачів на захід. Введіть код «Я від Віті» та отримай знижку п'ятнадцять відсотків. Cost Effective S E O Strong. Замов сайти у AppKong. Заповнюйте заявку на сайті appkong крапка com.
Зразу скажу вам так, що перший на Захід розпочався в дві тисячі чотирнадцятому році, коли перший раз Росія розпочала війну. І ми з того моменту активно пропагандуємо те, що треба вчити англійський язик, те, що треба виходити на західні ринки. І це саме час зараз виходити туди. І е, мій основний посил показати, що е, е, ну, що треба просто діяти. І е, якщо ви прочитаєте е, скрін, е, то ну, я можу прочитати на англійській, і е, що прогрес е, відбувається, ну, е, е, не, не як пряма лінія. Він, ну, обично ви це не відчуваєте, навіть якщо ви активно фігачите кожен день, і е, все про, е, відбувається е, отак от. Тобто, е, ви думаєте, що ви як білка в колесі <laughs> насам е, крутиться, крутить, е, крутитесь по кругу, але на, на, е, насправді е, все відбувається так, що е, ви е, з кожним разом стаєте краще, краще і краще і краще. І таким образом, е, таким е, акумулюєте свій опит.
Я дуже хочу поділитися якраз п'ятнадцять років в такому data-driven вигляді, де я розпишу різні етапи, що, що відбувалося, як відбувалося, як вони вплинули в цілому на те, ким я являюсь сьогодні. І це дуже просто. Table of Contents простий. Це шві... От якщо ми розб'ємо п'ятнадцять висновків на п'ять по три, то у нас е, получиться так, що на першому місці це швидкість, на другому це не боятися робити помилки, на третьому це фокус, на четвертому це створювати та удосконалювати процес. І е, п'яте, так, щоб е, не зупинятися, треба мати амбіційну ціль, яка, в принципі, є драйвером для цього всього, щоб, ну, коли є амбіційна ціль, то, як казав Діма в началі, на, на початку сьогоднішньої конференції, то е, е, другі штуки, вони автоматично складуються в пазл, і е, якісь процеси е, самі по собі <laughs> е, відбуваються. І, і е, так як я, як я вас сьогодні утомив, е, і, ну, признайтесь чесно, я <laughs> не готовий просто е, от прям видати контент, так як він займе, мабуть, десь час-півтора. Так що е, у мене є розсилка, я її вже завів, е, уже чотири е, ньюслеттер, розсилки, вони е, відбулися, і це, мабуть, на ближ-, ближайший час, на ближайшу перспективу, е, це єдиний е, варіант, де ви мене зможете знайти, де я дійсно на англійській мові ділюся тим, що відбувається з нами, як ми це робимо, як ми робимо цей процес і так далі. Тому я вам е, рекомендую підписатись, якщо ви ще не підписались. І, е, і все.
Цікавить стратегія лінкбілдингу під нові ринки? Backlinkers – не просто будь-які лінки, а посилання, які вам насправді потрібні. Був негативний досвід лінкбілдингу та не хочете ризикувати повторно? Взагалі новий сайт і важливо побудувати максимально природну та безпечну стратегію, обмежені в ресурсах та часі, є виділений бюджет, який потрібно ефективно спланувати. Всі ці проблеми вирішить Backlinkers. Залишайте заявку прямо зараз. backlinkers dot net slash ua.
І це, і це все. Тобто, отакий от call to action. І якщо ми, я вам зараз зупиню екран, скину, щоб ви подивились у чаті останню розсилку, як вона виглядить. І, е, і е, <laughs> підпишіться, е, і побачимося з вами е, в, в майбутньому. Також дякую всім, хто донатив на банку. Е, мені відписали, що треба дякую е, сказати Стас, е, Стас Ткач, він задонатив тисячу гривень, Дмитро Горбенко тисячу сто одинадцять гривень. Е, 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 Сума всього склала на сьогоднішній момент сто вісімдесят одну тисячу чотириста одинадцять гривень. Ці всі кошти пропорціонально розділяться на нашим фінансовим менеджерам і відправляться на різні фонди, і які у нас є в списку, та не тільки, і повну звітність зроблять наші, наша команда. І е, наша банка не закривається сьогодні, бо, як я дізнався, багато людей хочуть зробити, але сьогодні вже нельзя на ФОП поміняти гривні і закинути їх на карту. Також е, вона буде діяти до понеділка, до, е, до, до понеділка, до вечора. І далі ми закриваємо банку, розподіляємо і, е, і все. І дякую за те, що ви е, вірите в Україну, вірите в те, що буде перемога, і також е, робите невеличкий, але внесок. Це не чотири байрактари <laughs> і шістсот мільйонів гривень, але е, такий, даже такий невеликий внесок, е, це теж good. І я дуже сподіваюся, що е, ваші скіли прокачаються, ви ще раз передивитесь відосики, е, станете біль, більш ефективними та побачимося на наступних на заходах. Bye!
Привіт! Мене звати Сергій, я Product Owner в LinkChecker Pro. Наша команда продовжує покращувати та розвивати сервіс. Ми інтегрували метрики Majestic, достатньо підключити свій звичайний аккаунт в налаштуваннях LinkChecker. Змінили U X та U I і вже отримали десятки схвальних відгуків. Та найголовніше, повністю переробили пакетний аналіз. Скануйте тисячі сайтів або U R L на показники Ahrefs та Majestic, перевіряйте їх індексабельність та будуйте лише якісні посилання. Приймайте правильні рішення швидко разом з LinkChecker Pro.